Вітаю всіх на каналі. Працюю над Volkswagen Passat B три. Цікавий випадок трапився, тому вирішив зняти відео. Світла нема, тому вибачайте, вмикнув все, що є у мене на даний час. Живлюсь від додаткового акумулятору. Проблема у нас наступна. При натисканні на педаль гальма у нас вмикається лівий габаритний вогонь. Зараз натискаю і бачимо, лампочка габарита лівого світиться. Пустив, згасла. Натиснув, світиться. Ззаду у нас стоп-сигнали засвічуються. Пустив, згасли. Тобто, якби все працює, але чомусь засвічується габарит. Так, якщо я вмикаю габаритний вогонь, попереду у нас світять один і інший, а ззаді у нас світить стоп-сигнал. Ось. Яскраво світить. Підсвітка номеру працює. От така ситуація. Зараз спробуємо з цим розібратися. О, тут пересвіт панелі зробили якийсь синій, що ли. Як думаєте, в чому справа? У мене одного разу був такий випадок вже. Ну, сподіваюсь, що сьогодні він повтори-, повториться і буде такий самий. Так, здається мені, що проблема в задньому фонарі і проблема з самою лампочкою. Зараз зніму фонарь і подивимось. Вийму лампочку. Ну, там у нас двохконтактна лампочка повинна бути. Тобто один контакт йде на габарит, а інший контакт повинен йти на стоп-сигнал. Я її вийму і подивимось, чи зміниться щось, чи ні. Так, буду робити, напевно, сам. Покажу вже результат, коли зніму. Випадок цікавий, але трошки інший. Дивіться, зняв я кріплення фонаря. Отут повинна бути двохконтактна лампочка. А у нас стояла тут на один контакт. Я її зараз вимкнув.
При включенні габариту у нас тут засвічується габарит. Ну а там продовжує світитись стоп-сигнал. <laughs> Ось така історія. Тобто там, мабуть, така сама лампочка одноконтактно вставлена. Зараз там розберу і перевіримо. Вийняв тут лампочку. Лампочка тут у нас двохконтактна. Але здається мені, що у неї неправильне розташування цих спіралей або цих контактів. Зараз спробую іншу лампочку сюди встановити і подивимося, що відбудеться. З лампочкою все гаразд, просто хтось її вставив не тією стороною. Зараз демонструю. Включив габарит, габарити світяться. Так, ось світиться габарит. Не дуже яскраво. Якщо так перегорнуть, то світиться стоп-сигнал яскра. Яскраво. Так. Вмикаю тепер. Іду натискати стоп-сигнали і подивимось, зміниться яскравість чи ні. Ну, я бачу, що змінюється. Робиться яскравіше. На цій стороні також габарит світиться, але тут треба замінити лампочку. Тобто ставимо лампочку таким ось світиться не дуже яскраво. А тепер натискаємо на гальма. Ну що, я думаю, що я вирішив питання. Тобто тут все світиться. Вимикаємо. До речі, ще щось тут неправильно зібрано, бо перше положення повинно бути габарит, а у нас вмикається ближнє світло, ксенон. А коли вмикаємо друге положення, ксенон згасає, вмикається габарит. Ну, не знаю, хтось щось наколхозив. Повертаю фонарі назад і перевіряємо. Тут все зібрав. Ліхтарі, лампочки встановив назад, повернув до фонарів. Тепер натискаємо гальма. Раз. Світиться. Пустив. Світиться. Так. Вмикаємо габарит.
Так, бачимо, не дуже яскраво світить. Тепер гальма натискаємо, яскравіше світить. Ось такий чудовий випадок. Випадок трохи інший, але теж цікавий. Кому сподобалось, ставимо пальці догори, підписуємось на канал, задаємо питання, якщо виникли. Ну а я і далі буду старатись для вас знімати цікаве відео. На сьогодні все. Бувайте і до нових зустрічей.